Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати гільзовку блока BMW N47. В даному випадку для того, щоб показати всі дрібниці, нам потрібно його перевернути. Коли перевернули блок, ми дивимося між циліндрами. І як ми бачимо, у нас між циліндрами блок йде не монолітний, а зроблено таке вікно для картерних газів. В даному випадку ми дивимося дуже хорошо, чи там немає тріщини. Тобто у нас одна гільза, друга гільза. Якщо між ними по центру в цьому вікні є тріщина, блок ремонту не підлягає. Блок ми цей не загільзуємо, блок буде йти в металолом. В даному випадку у нас прийшов блок на гільзовку, ми подивилися, що там тріщин немає, вирізали гільзи. Побачили, що все чітко, і тільки після цього ми його гільзуємо. Тому що якщо тріщина і тут є, то вона йде всередину циліндра, тут буде постійно текти антифріз. Тобто всі ті блоки, які ми гільзуємо з тріщинами, ті тріщини йдуть вверху. Це до блока N47 не відноситься. Якщо тут тріщина зверху пішла, то вона йде до самого низу. І цей блок ремонту не підлягає, треба тільки шукати другий блок. Коли шукаєте, також дивитися, що немає на ньому тріщин. Значить, дивіться, цей блок гільзується з верхнім бортом. Блок загільзований з верхнім бортом, гільза не просідає, ніяких проблем немає. Між стінками у нас тіло дозволяє гільзувати з верхнім бортом. Тріщин у нас на ньому немає, все чітко, можемо запаковувати і відправляти посилку клієнтові. Ще питання по балансірним валам. Багато хто викидає вали балансірні, їх просто при зборці не ставить. Робота двигуна при цьому не змінюється. В принципі, на цьому все. Всім дякую за увагу.